Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я погуляю в гру, де кожну секунду вам будуть видаватися рандомні блоки. Та вам треба буде побитися з іншими гравцями. Можливо, багато людей не зрозуміло, про що це я, то подивитесь відео та зрозумієте. Я сам вже гуляв цей режим та захотів зіграти на відео. І це я гуляю на сервері Cubecraft. Ось збоку написано. То зараз приєднаюсь. Музика. Так, все. І виходить ось. Повно гравців, мед мені взагалі не в точку. А оце можливо в точку. Воно до мене. До побачення. До побачення. До побачення. А класно я виграю. О, зараз вони поб'ються, та тоді вже я думаю, що я можу йти до них. Куди він будується? Так, я зараз решу. Зря я боявся. Але тепер хоч померли ми вдвох. Так, наступний раунд. Буде. О, клас! Тут можна поставити свої Блоки. Я думаю, цікавіше буде отак. Ні, в моїх планах не було померти, а мій план був би. Що взагалі не цікава карта. Доки я чекаю, щоб мені дали блоки, то попрошу, щоб ви підпишіться на канал. Якщо вам це відео сподобається, то поставте лайк, якщо не сподобається, то тоді можете в кінці прибрати, якщо вам не сподобається. А на мене тут з трьох сторін ідуть. Це щось не сильно класно. Так, трішки відбився. О, зараз кому спавнити? Дякую. Бля. Та аж. Мені цікаво, як. А, це оця заспавнила. Ось бий. Ось тут, ось троє людей, які нападали на мене. Я його зараз від Вардена маленький відсоток, що сховаєшся. Я вже знаю, що від Вардена прості блоки не рятуються. Все, помер. У нього були ендерперлини, до речі, міг би ними скористуватися. Зараз я його створив, зараз і лише подивитися, що тут буде. А, ні, це просто. До речі, я ну, так, взагалі отак от. Дивно. А, там ще Іван! Хорош. Вони виграли чи що? Якось вони виграли, я захотів подивитися. Цікаво було подивитися, тільки я не поняв, як вона виграла, але добре. Так. Гриб не треба. Я можу бути насчет діамантів крутий. Іван, привіт! Давно не бачусь. Іван, блін. Та ти на приколі. Я тобі зараз спавню. Та куди я впав, блін? Чо? І я із-за Івана впав. Я чисто із-за Івана впав. Чорт. Короткий. Не впадіть вниз. А, да, так. До побачення. На easy виніс. У мене прям супер зброя є. Зараз тут буде міні-бійка. Зараз. Яка там міні-бійка? До побачення всім. Так. Скидаємо речі. Оп. Я не знаю, на кого мені кидатися. Так, добре. Я трішки відволікся від самої гри. Там. Я не. А чого воно спрацювало? Я не знаю, чого воно спрацювало. Мені якесь фейкове ТНТ дали. Блін. У мене ще й зараз. Я хочу зараз, знаю, що зробити. Все. Я хоч когось зміг винести. Я чисто побіг. Хоч когось. Знов ця карта не сильно крута. Тан-тан-тан-тан-тан. А чого там блок тільки що був? Ой. Ой. Ну, навіть якщо заспавнився Варден, то я не знаю. Я можу не ставити. Ну, добре. А куди? Куди він вже так далеко?
Побачення все. Виграв. Я там. А, це в мене якийсь баг був чи що? Я не поняв приколу, але добре. То я піднявся дуже високо. Майже наздогнав його. Схоже, він вже там близько до кінця вже добудувався. А мені ще десь 3 чи 2 блоки, щоб його наздогнати. Все так, це саме. І на самій великій висоті зараз. Я зараз був злякався, що типу. Зараз я йому зроблю міні штучку для того, щоб вона йому заважала до мене підійти. Зараз я з ним буду битися, але доки я. Що? Він хотів зламати? Такий прикол не підійде. Я не хотів помирати. Я би помер, але так я хоч не помру. Добре. І пау! О! Та. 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 Я стрибав на прыжок, а воно мені не давало, я із-за цього помер. Крута мапа була. А итоги. Так, добре. Добре. Ще оцю гру зіграю та думаю, що все. Хочу швиденько тут і побитись. А нам пішов в інший бік. Ой, ой-ой. А як? Ну, добре. Думаю, що буду вже завершувати це відео. Якщо вам воно сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до наступного відео. Всім до побачення. Знову. Пока.